Як купити нерухомість у Польщі, якщо ваш чоловік чи дружина, а ви офіційно одружені, не може приїхати до Польщі? Мене звати KUBOVA Євгенія, я власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME у Варшаві, ліцензований рієлтор та ліцензований кредитний консультант. Отже, ви знаходитесь у Польщі і хочете купити тут нерухомість. За власні кошти чи за допомогою іпотечного кредиту немає різниці, але ви офіційно одружені, а ваш партнер знаходиться за межами Польщі. Що ж робити у такому випадку? Давайте почнемо із першого кейсу – це купівля за допомогою власних коштів. Я знаю, що ті, хто приїхали з України, в Україні дозволено оформлювати нерухомість на когось з подружжя. Але в Польщі трішечки інше законодавство, і тут оформити на когось одного з подружжя нерухомість не можна. Потрібно оформлювати на двох з подружжя. Тобто, якщо ви одружені, то на акті має бути присутній той і той. Або ж є інший вихід. У нас в агенції досить часто є кейси, коли люди приїхали сюди, хочуть купити нерухомість за допомогою власних коштів, але чоловік тепер не може приїхати до Польщі. Що ж робити у такому випадку, коли офіційно зароблені кошти, дружина знаходиться тут, дуже часто з дітьми, або хоче купити для дітей, але оформити на себе, і не може цього зробити без чоловіка. Тоді ми можемо оформити спеціальний документ, і це документ доручення, який оформлюється в Україні. Але дуже важливо зрозуміти те, що це не буде звичайний документ, який зазвичай оформлюється в Україні. В Україні оформлюють щось таке, як дозвіл. Дозвіл від чоловіка купити нерухомість на дружину. Ні, це не буде дозвіл, це буде спеціальне доручення. Ми маємо спеціальний приклад, ми висилаємо в Україну нотаріусам спеціальний приклад того доручення на те, що нерухомість буде куплена на двох тут у Польщі, але замість чоловіка буде присутня дружина на акті купівлі. І тоді за допомогою такого доручення можна купити у Польщі нерухомість за допомогою власних коштів, оформити її і на чоловіка, і на дружину без фізичної присутності одного з партнерів, але має бути інший партнер на акті купівлі. Або ж в нас навіть був кейс, коли дочка оформлювала нерухомість на батьків, а батьки двоє знаходились в Україні теж за допомогою доручення. Але це зовсім трішки інша історія, я просто відхилилась від курсу, скажімо так. Тобто купити за власні кошти, коли ви один в Польщі, можна, але треба мати ось це доручення, яке потім треба перекласти і показати нотаріусу. Також доручення має включати не тільки, скажімо так, доручення на купівлю нерухомості, а й також на переоформлення об'єкту, переоформлення додаткових документів, адже піти до нотаріуса, просто підписати акт купівлі, що ви тепер власник нерухомості, у Польщі недостатньо. Після акту купівлі потрібно ще переписати на себе додаткові комунальні послуги, також зголоситись на додатковий податок щорічний, зголоситись до адміністрації. І на це так само потрібно буде доручення, щоб представляти, скажімо так, когось з партнерів тут у Польщі. У мене в компанії ми робимо повний супровід при купівлі нерухомості нашими клієнтами, тобто у мене ріелтори працюють не тільки роблять пошук хороших об'єктів, ідеальних об'єктів, котрі пасують нашим клієнтам, а й вони роблять повний супровід. Тобто ми присутні з нашими клієнтами на першому етапі пошуку, підбору, торгу об'єкту, на моменті купівлі нерухомості, перездачі об'єкту, тобто коли передаються ключі, віддається об'єкт нерухомості, а й на переоформленні кінцевому. Тобто у мене ріелтори дійсно допомагають клієнтам повністю переоформити об'єкт на себе, робимо повний супровід, тому запрошую до співпраці, кого цікавить купівля в Варшаві та околицях. А тепер давайте з вами поговоримо про інший момент, коли все-таки вирішили купити нерухомість за допомогою іпотечного кредиту. Тобто у вас немає власних коштів, але ви один присутній тут у Польщі. Тобто в нас реально є кейси, коли дружина у Польщі працює офіційно, хоче отримати іпотеку, купити на себе нерухомість, а чоловік знаходиться за межами Польщі і, по ідеї, вона цього зробити не може. Давайте тепер почнемо з іншої сторони. Тобто оформити на двох, в принципі, можна, так? Тобто можна взяти доручення і все буде окей. Але коли заробляє хтось один з партнерів, то його дохід буде ділитися на двох. Незалежно від того, живе та друга людина, яка є партнером тої особи, яка прийшла подаватися на іпотеку, живе вона в Польщі чи не живе вона в Польщі. Якщо ми подаємо внесок до банку і показуємо, що ми офіційно одружені і заробляємо тільки ми, то наш дохід буде ділитися на двох партнерів, хоч того другого нема. А деякі банки навіть не приймуть внеску на отримання іпотеки, якщо ваш партнер не має карти побуту у Польщі. І тоді нам закривається, скажімо так, шлях до отримання іпотеки в Польщі тільки через те, що ви знаходитесь в Польщі, ви офіційно одружені, але немає партнера тут на території Польщі або в нього немає документів. Теж бувають кейси, коли тут партнери є двох у Польщі, але заробляє лише хтось один офіційно, інший не має взагалі ніяких документів, і тоді, в принципі, теж ніби закривається шлях до оформлення іпотеки. Але також з цього, скажімо так, знайдений є вихід. У Польщі існує щось таке, як фінансова роздільність подружжя. Тобто ви можете бути офіційно одружені, але можете фінанси свої розділити. Підписується ця фінансова роздільність у нотаріуса, роздільність маєткова називається. Ви підписуєте її, і тоді, коли ви підписали цю фінансову роздільність, то кожен з подружжя відповідає за свої фінанси окремо. Тобто, наприклад, дружина заробляє, вона підписує фінансову роздільність з чоловіком, і вона може йти тоді оформлювати іпотеку тільки на себе, оформлювати об'єкт нерухомості тільки на себе. Вони далі з чоловіком офіційно одружені, але власником об'єкту і власником того іпотечного кредиту стає лише дружина. Також досить часто це, скажімо так, стає, коли подружжя є на території Польщі разом, але заробляє тільки хтось один, щоб не ділити дохід на двох, і або у другого немає документів, то тоді підписується фінансова роздільність. А також у нас є кейс, коли ми допомогли оформити нашій клієнтці фінансову роздільність з її чоловіком, який не перебував на території Польщі.
Тобто оформили фінансову роздільність у Польщі, але за допомогою доручення спеціального для того, щоб оформити цю фінансову роздільність. Не кожен нотаріус на таке погоджується на території Польщі, тому одразу повідомляю те, що якщо ви прийдете до якогось нотаріуса, який скаже вам, що ви іноземці, які не оформлювали свій шлюб на території Польщі, що ви не можете оформити тут фінансову роздільність, то це реально потрібно шукати просто нотаріуса, який це робить. Наприклад, нотаріус, з яким ми співпрацюємо у нас в агенції, допомагає нам з такими питаннями, допомагає нашим клієнтам підписувати таку фінансову роздільність. Отже, якщо ви хочете купити нерухомість у Польщі, але ваш партнер не знаходиться на території Польщі, ви хочете купити її за власні кошти, то ви можете це зробити і спільно, тобто оформити на двох з подружжя, але за допомогою спеціального доручення, або ж навіть підписати фінансову роздільність і тоді оформити на когось одного з подружжя, або навіть оформити іпотеку на когось одного з подружжя і ту нерухомість також на одного з подружжя. З вами була Кубова Євгенія. Якщо ви хочете купити нерухомість у Варшаві чи околицях, ми вам допоможемо, зробимо повний супровід, найкращий пошук нерухомостей, які вам будуть підходити по ваших критеріях. Тому звертайтеся, більше інформації є під цим відео, як сконтактувати з моєю компанією. До зустрічі у наступних відео.